Йти до школи треба найкоротшим шляхом, по вулицях з найменшим рухом транспорту.
Ходити треба тільки по тротуарах, дотримуючись правої сторони.
По дорогах та по вулицях, там, де немає тротуару, треба ходити з лівої сторони назустріч транспорту.
Не збирайтесь на тротуарах великими групами.
Спокійно, без метушні переходіть дорогу.
При переході дороги впевніться в безпеці. Подивіться направо і наліво.
Автомобілі, автобуси, які стоять, треба обходити ззаду.
Будьте обережні біля під'їздів дворів, звідки неочікувано може виїхати автомобіль.
Не перебігай дорогу перед близькоруховим транспортом. Пам'ятай, що автомобіль зразу зупинити неможливо.
Не катайтесь на проїзній частині вулиці, на велосипедах та самокаті.
Не грайтеся на дорогах та тротуарах. Не чіпляйтесь за рухомий транспорт.
Не катайтесь на санчатах або лижах поблизу дороги.
Вивчайте правила дорожнього руху.
Переходьте дорогу тільки на пішохідному переході.
Надягайте шоломи під час їзди на самокатах і на велосипедах.
Переходьте дорогу тільки на зелений колір світлофора.
Не використовуйте навушники під час переходу вулиці.
Пам'ятайте, безпека вашого життя у ваших руках.
Бережіть себе і своїх близьких.